Всім доброго дня! З вами Павло на зв'язку. Ви на каналі FireBest. Велике спасибі власнику цієї печі, що дозволив нам зняти відео і трішки про неї поговорити. Навіть не знаю, чи варто тут щось говорити, просто дивовижна гра полум'я. Дуже герметична піч і дуже якісно. По маленьким таким шажочкам можна відрегулювати від там 5% потужності до 100% потужності регулювання горіння. Тут дуже чітко відбувається і це наглядно видно на цьому відео. І при навіть самій маленькій потужності, звичайно, при сухих дровах скло взагалі не закопчується. Печі Color, вони цього вартують. Ось така модель A4FG. Зараз вони трішки далися навіть удосконаленню, пішли новіші модельки. Але ця піч легендарна. З вами був Павло. Всього доброго.